Сучасні українські письменники та поети продовжують свою літературно-волонтерську подорож різними містами Сумщини. В рамках волонтерської місії «Популяризація української культури» 15 вересня їх шлях проліг і до нашого міста, де в приміщенні Центральної міської бібліотеки Катерина Калитко, Іван Андрусяк, Тетяна Терен, Ірина Старовойт, Ія Ківа та Тетяна Агаркова зустрілися з поціновувачами друкованих видань та сучасної творчості.
Сьогодні в нас дуже значима подія, літературна подія саме для Шостки, тому що, ну, вперше на моїй пам'яті до нас завітала така кількість відомих українських письменників, журналістів, літературознавців. Це представники українського ПЕН. Вони приїхали до нас з волонтерською місією для того, щоб популяризувати українську культуру, літературу та мову. Вони приїхали не продавати книжки, а саме подарувати книжки для того, щоб більше шосткінці дізналися про сучасну українську літературу. І ми отримали просто величезну кількість книжок, і серед них є ті книжки, які тільки-тільки вийшли. Тобто їх ще неможливо купити, їх тільки презентували. А в нашій бібліотеці завдяки пен-клубу вони вже будуть. Тут будуть і романи, і поезія, і фентезі, і література патріотичного напрямку. Ну, я думаю, ми зможемо знайти літературу на різний смак.
Відомі та улюблені автори були сприйняті публікою на ура, адже багато з їх книжок уже давно полюбилися аудиторії. До того ж, з вуст поважних гостей завжди приємно почути декламування авторських віршів, промоушен нових книг, книжкові рекомендації.
Вірити людям – остання із наших розваг. Та, що усе ще таїться в запалих грудях, та, що скувала підозру, звільнила страх, певна, що вірити можна лише мертвим людям. Сиплеться тиша з нічев'я, крихка, як цвіт, мощений вже не кістками, а первоцвітом. Зрештою, хтось же має лишати слід там, де пройшли усі, не лишивши сліду. Там, де снується з неба липка роса, майже як павутина тремтить на вітрі. Вірити тому, хто першим це написав, а потім, звичайно, тому, хто першим витре.
Місяць між хмарами тицяється, мов кошеня сліпе. Мильна бульбашка радості нетривка і проста. Все, що треба цим дітям, трохи дощу у пеклі, бо вони насінини і тепер проростатимуть. Тінь велика над ними, а сховку нема ніде. Мед вечірнього світла, гострі крила чаїні. Місце, де ми обіймаємося, зветься наступний день.
Місце, де ми стаємося справжні, зветься країна.
Доки хтось на землі називає вголос твоє ім'я, доки хтось не стримує посмішку, бо пригадує найкращий твій жарт, доки хтось не може забути вигин надбрів'я, доки хтось прокручує в вухах тембр твого голосу, доки хтось дивується, який ти був упертий в дрібницях, доки хтось мовчить, пригорбившись, подібно до тебе, доки хтось дарує друзям улюблені книжки, доки хтось мучиться над високоточним словом, доки хтось уявляє собі Дон Кіхота по-українськи у Лукашевому перекладі, доки хтось тримає в пам'яті університет в Саламанці як приклад для наслідування.
Почули присутні ще й поезію французькою мовою, адже цього разу до письменницької групи приєдналися також волонтери з Франції. Подружня пара Леона та Анни давно мала бажання відвідати Україну, адже у мадам Анни бабуся була українкою і проживала в Криму. Проте потрапити до нашої країни їм вдалося лише взимку 23-го.
Il a fallu cela, la guerre, ta mort et ton cercueil pour que je connaisse ton visage. J'avais 8 ans quand tu es né. J'aurais aimé ne jamais te connaître ainsi, car nous serions tombés amis avec ta moustache, tes poèmes et ton chat, si l'on s'était connus autrement.
Варто зауважити, що вірш, прочитаний французьким волонтером, був написаний в січні 24-го року, коли подружжя потрапило на прощання з українським поетом, фотографом, громадським діячем, добровольцем, військовослужбовцем Максимом Кривцовим. До слова, темі війни було присвячено багато часу протягом цієї зустрічі. Більшість рекомендованої для прочитання літератури – це саме твори про наше непросте сьогодення. Серед подарованих бібліотеці поважними гостями книжок таких теж вистачає. Є також книги англійською мовою. В свою чергу наші гості теж не залишилися без подарунків.
Розповсюдження української книги, звісно, це не просто любов до читання. Це створює і міняє свідомість, і заставляє, і змушує замислюватися і рухатися далі. Тому дуже щиро, безмежно вдячні всій команді ПЕН-клубу за таку чудову зустріч. Дякуємо вам щиро-щиро. Приїжджайте до нас, будемо чекати. І дуже велике спасибі за таку велику кількість літератури для наших бібліотек. Ну, звісно, хочемо побажати вам миру, міцного здоров'я, добробуту, наснаги в ваших таких добрих справах. Обов'язково переможемо!